Усім доброго дня! Хочу показати мою нову помічницю, яку ми приобрели. Думала, що ніколи, ну, не куплю, бо вроді би так вже нашумівша така техніка, але без неї все-таки неможливо. Хочеться спрощувати своє життя. В мене є мультиварка, яка мене виручає щодня, можна сказати, я нею користуюся. Це вже років 5 точно. Є гріль, а це аерогріль взяли. Так що зараз будемо пробувати. Покажу, що я буду готувати, покажу її. Так що всім приємного перегляду. Ось така наша помічниця з'явилась на кухні. Це вона в нас на 10,5 літрів чаша, велику взяли. Ось, бачите, тут достатньо місця, тобто приготувати можна великий об'єм їжі. Це фірма, я не знаю, якось Zeppelin. Не знаю, ну ось. Так що зараз хочу спробувати скумбрію запекти в цьому. І потім в мене є замариновані крилишки курячі. Теж буду пробувати. Зараз вам покажу, який в нас получився результат. Так що, бачите, вона дуже велика, гарна така. Вона. Це таке, що на постійній основі щодня будеш користуватися, будеш задоволений. Воно спрощує 15-20 хвилин, максимум 30, щось там готується, це вже, ну, предел, це вже там щось таке. А так 20 хвилин, 15 і в тебе готове любе блюдо. Так що і картофель фрі будемо робити без масла, саме головне менше жиру цього. Люблю, чим проще, тим краще. Готувати прості блюда і швидко, і не стояти біля плити, як кажуть. Закинула і пішла по своїх справах щось робити. Так що зараз покажемо. Поклала в чашу замариновану скумбрію. Поки що не підстеляю. Я бачила, що можна пергаментну бумагу постеляти, щоб менше було, ну, запачкано. Але я поки без нічого спробую зараз поставити. Будемо запікати, я дивлюсь, функція риби це 160 градусів, вона буде готуватись 20-25 хвилин. Так що зараз поставлю і подивимося, що з цього вийде, який результат. Так, вімкнула. Тут у нас на табло показує, що 160 градусів температура, буде 20 хвилин готуватись. Бачите, відлік часу йде. Тут можна додавати плюс-мінус там температуру, режим виставляти. Це вже я потім по ходу розберуся. Але поставила функція риби є зверху там. А от намальовано тут, бачите, от значок риба нажала сюди і готується. Так що чекаємо 20 хвилин, покажу результат, що в нас з цього вийде.
А ще, поки буде готуватись, зараз займуся. Дивіться, що я накупила. Ви думаєте, для чого ці мені косточки? Собачі кормити? Ні. Це я буду варити такий кістковий бульйон колагеновий. <clears throat> Я його вже не перший раз готую. Бачите, такі трубчаті косточки беру. Ось, бачите, такі трубчаті. От, і зараз я їх помию, поставлю велику кастрюлю, така на 6 літрів, залью водою. Закипить, я одну воду зілью, потім ще раз зілью і на третій раз уже чистою водою все позаливаю ці косточки, і будуть варитися вони годин 8-9, чим більше, тим краще. Тобто, як холодець ми там десь годин 6 варимо, то ці трубчаті кості треба готувати набагато більше, 8, 9, навіть 10 годин. Ось. І з цього потім я переливаю в контейнер, і в мене є така заготовка, тобто, коли мені треба костний бульйон, в мене вже завжди є. Ось. По-перше, це і корисна колаген, і воно смачно дуже. В мене завжди, я ж кажу, щоб не варитися щоразу, наробила я в контейнери чи півлітрові баночки і в морозильну камеру. Так що, вже я ж кажу, ту зиму я так завжди робила, мені це виручає, мені надовго вистачає цей бульйончик. Так що я зайшла в магазин, подивилася, гарні такі трубчаті кісточки. Ну, витягнемо весь, все саме смачне з нього вийде, буде колагенчик, будемо укріпляти свої сустави. Ну і гарна шкіра. Зайвим не буває. Так що. До речі, аерогриль, от пройшло 10 хвилин, пропищав. Я так думаю, що це, от казали, треба достати, відкрити чашу і перевернути рибку на другу сторону, на іншу. Я так і зробила. Достала, перевернула, і далі 10 хвилин вона на другій стороні смажиться. Я так розумію, так. Не знаю, воно пропищало три рази, значить, бачила по роликах, що потрібно перевертати їжу там. Це хоча б. Так само котлети там будемо робити потім ще сирнички, ну, все перевертати треба все одно. Так що, не знаю, зараз посмажимо і покажу, що вийшло. У мене є отака велика емалірована каструля, десь на літрів 6. Ось я закинула ці косточки, костомашки, заляла першу воду. Бачите, навіть кров поки виходить, зараз закипить, пінка буде, я її в раковину виливаю, перемиваю кісточки, вимиваю кастрюлю, потім заливаю ще раз водою, воно ще раз закипить. Я знову їх промиваю, вимиваю кастрюлю, тому що ще будуть залишки всього. І потім вже третім бульйоном я вже додаю чисту воду, кидаю, ну, як на холодець, цілу цибулину, морквину, щоб аромат набрало, перчика горошком, духмяного перчика, і будемо такий бульйон костний варити.
Я ж кажу, рекомендую, бо реально виручає, коли є наварений бульйон. Мені не треба там м'ясо, щоб в ньому було. Мені чисто бульйон просто треба, розумієте? Тобто кості для цього і беруться, я навіть м'ясо сюди не буду додавати. Я захочу, я собі куріну грудку там добавлю до бульйону, буду щось там, коли якусь таку першу страву хочу зробити, швиденький бульйончик, якийсь термос взяти. А так, просто бульйон, щоб і кашу даже, от коли буває, я гречневу кашу роблю на бульйоні, то вона набагато смачніша. Так що процес йде, бачите, тут аерогриль працює, тут поставимо зараз бульйончик варити. В общем, щось ми тут колдуємо. Як мені це подобається, коли щось новеньке, цікаво. Так що з часом буде багато тепер рецептів. Будемо пробувати все. І ці, боже, господі, фрі картошечку і все. Ну, в общем, клас. Будемо пробувати, пробувати, пробувати. А ще, до речі, купили для картошки фрі, бачите, вот таке приспособлення. Так, щелк-щелк, щоб одинакова була картопелька такими слайсами. Тоже потрібно, щоб вручну не нарізати, а да, така ось. Вона металева. Колись була пластмасова, вона незручна. А це, от, ну, це пленочка, не дивіться, що вона синя, це от вона, бачите, металева буде. Це буде пленочка, бачите? Тобто, виходить, ой, боже, чекайте, я не розберуся, ще тут насадки до нього є. Вставляєте картопельку і щелк, і все, і одинакові брусочки вилітають. Да. Ну, ця така, бачите, металева, вона має бути надійніша, бо колись була пластмасова, ніяка, в принципі. А це така більш. Це, зараз пленочку знімемо, бо тільки теж купили. Потім покажу, як будемо робити картошку фрі, в процесі все покажу вам. Так, машинка закінчила аерогриль свою функцію. Ну що, подивимося, що у нас вийшло. О, супер! Золотиста скориночка. І, до речі, як я бачу, вся рідина, яка це, бачите, під рішоточку вниз туди стікає. Угу, мені вже подобається. Да-да-да. Супер. Зараз будемо пробувати. Зараз я її вийму. До речі, поки вона цей, ну, гриль працював, я от вирішила зняти плівку. Не так просто вона знімається. Ну, я ж вон трошки даже руку поранила, бачите. Тут, знаєте, чим погано? Оці края, вони не зашліфовані. От, ну, дуже бути обережним, бо вони такі остренькі, що може, от, бачите, ви везде. Тобто трошечки така вона, ну, не знаю, хто виробник, Китай чи хто там, хто його знає. Але я почитала, що можна посудомиючній машині користуватися, це дуже добре. Не знаю, хто виробник. Да, китайці якісь там, араби, китайці. Ладно, надію, що вона нам прослужить. Зараз буду далі знімати, бо я ж кажу, трошки намучилась. Вона дуже сильно, отак от, ну, навіть не скажу, що це пленка. Я думала спочатку, що вона такого кольору є. Думаю, боже, який синій колір страшний, я такий не хочу. От, але подивилася, ні, вона знімається металева, тобто Зараз ще трошки пограюся, зніму. І рибку достанемо і будемо пробувати. А рибка та вийшла <clears throat> не проста, а золота. <laughs> Дивіться, яка скоринка класна, вообще. Я так в духовці, кстати, не могла запекти до такого кольору. Обалдеть, обалдеть. Он Боця теж в шокі. Каже, така риба, така риба. Аромат безподобний. Ну, зовнішній вигляд мені подобається, дуже хорошо просмажилася. Золотисту скоринку має. Ну, вона ці функції має виконувати. Обов'язково, щоб вона підзолотиться. Я ж кажу, з двох сторон я перевертала, тобто вийшло і з цієї сторони, і з тої підсмажена. Все. Так що, всім смачного, буду пробувати. Ще, по ходу, от у мене ще є мариновані крильця. Зараз я їх теж буду пробувати ставити. О, що з цього вийде, не знаю. Так, розберемося. Так, де екран? Що не... Ага, не закрила ще до кінця. О, так, є. Так, вмикаємо. Так, тепер на плеєрі дивимося, що тут на дисплеї. Так, ага, курка, ось бачу, 200 градусів, теж 20 хвилин буде готуватись. Включаємо. Поїхала! Ух! Ох, наготую, буде господиня буде з мене сьогодні, і риба, і крильця, і ще хочемо спробувати шашлик в аерогрілі. Коротше, обалденна штука. Я думала, що я без неї обійдусь. Та ні. В результаті нам це потрібно. О, до речі, бачите, скільки крові? Бачите? Зараз я буду, вона закипить, буду змивати все і, бачите, вся кров вийде, потім пена ще буде, це все треба, бо це не корисно, нам таке їсти не треба. Нам треба чистенький, гарний бульйончик, щоб був наваристий. Ай на-на. А цим часом можна і книжечку почитати, поки готується. Супер. І корисно, і швидко. На-на-на. Мені все подобається. Прийшов час обіду, от вирішила спробувати рибку. Я вже тут трошки наскубала. Ням-ням, смачно. Положила свої любимі руколи. Без хопти я не можу. Так, пробуємо. Ой, дуже смачно. Пропеклася. Супер. Краще, ніж в духовці, повірте мені. Набагато краще. Хто має, той оцінить цей смак. Обалдеть. Ням-ням-ням. Дуже смачно. Не буду жувати на камеру. Всім смачного. Очередной шедевр готовий. 20 хвилин. Дивіться, яка красота. Оба. Дивіться. А-на-на. Весь жир там на дні. А достаємо, бачите, сухеньке крильця. Ось, клас. Пропеклося все.
Клас, подобається. Дивіться, тут вже закипає. Бачите, скільки піни вже це. Зараз все буду перемивати кастрюлю, змивати все і ще раз заливати. Бачите, трошки не влізло цей костомахи, нічого, зараз іншим боком її проварю. Так що процес господиня. Все робимо, готуємо. Так що всім рекомендую. Класне. Ням-ням-ням. Ось такі підрум'янені, соковиті крильця в нас вийшли. Бачите, 20 хвилин. Так само, до речі, да, її треба перевертати. Дійсно, проходить половина часу, 10 хвилин, і пищала так само аерогриль, що треба перевернути. Я виняла чашу, перевернула, і коли запихаєш то назад, то на тому часі, що зупинилась, от продовжується далі програма. Так що треба перевертати. Це я вже зрозуміла. Ням-ням. Бачите, яка смакота. Крильця готові. Отлично. Чудово. Так, бачите, от я буду зараз мити цю чашу. От сіточку я вже промила, вона не проблема мити. А ось, бачите, весь жир зайвий, він весь на дні ось збирається. Все-таки наступного разу я, щоб не так часто цю мити от чашу, все-таки буду пергаментну бумагу на дно постелити, і тоді зверху оця от рішоточка ложиться, і тоді буде зручніше. Ти виняв оцей весь жир, викинув в мусорку і все, щоб не витирати. Зараз спочатку серветками вимакаю, потім помию все там. Так що наступного разу буду робити з пергаментним папером. Два рази вже промила бульйон, це вже заляла третій, вже чистою, бачите, вже водичка чистенька стає, морквину кинула, цибульку цілу і перці, суміш з перчиків кинула сюди. І хай вариться. Саме страшніше це було от перемити ці косточки і каструлю домитися, бо дуже багато такі клапті, знаєте самі, як воно, коли бульйон варишся, так собі зрелище. Ось, це два рази промити, все, вичистити, і от на третій вже поставила, і буде, я ж кажу, варитися годин 8-9, а то й 10, буду бачити. Зараз закипить і зроблю маленький вогонь, і таке, щоб воно еле-еле тліло. Ось. Так що хай вариться, наварюється, косточок все смачненьке виходить і нам корисне для нашого організму. Варили свій бульйончик. Він варився в мене з 5 вечора до 5 ранку, тобто годин 12. Ось. І він остив, і я його в півлітрові такі от контейнери переляла. Та морквинка, що варилася, я її теж туди накришила. Ось. Зараз їх закрию і поставлю в морозильну камеру. Буде така заготовочка. Завтра на роботу собі в термос візьму, бульйончик закип'ячу. У мене є вермішелька така паутинка, і петрушечку накришу, і буде такий мені перекус, обідик. Обід. Так що Все, я молодець. Зробила таку заготовочку. Погралась, звісно, трошки, бо зараз куча посуди мити. Добре, що посудомоєчна машина є. Зараз весь цей жир хорошо вимиє посудомоєчна машинка. Ось, так що ці каструлі зараз позапіхаю, все буде митися. Так. Отак, так я собі спрощую трошечки життя. До речі, з цієї порції, що я варила, получається 4 літра вийшло бульйону у мене. Тобто нормально, з 5-літрової цієї каструлі от 4 чистих літра бульйону. Так як кості були, вона об'єм зайняла. Нормально, 4 літра, пів літру на щось там достала собі, кип'ятила треба десь літру, може. Ну, коротше, так.